Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні у мене в гостях е, пані Катерина Ботвіннік, співзасновниця громадської організації «ВільноОсвіта». Пані Катерина, радий вас бачити.
І я дуже рада вас бачити, Олеже, дякую, що запросили.
А, не буду говорити про те, як запросили. <laughs> Ні, ні, ми про це говорити не будемо.
Добре, добре, дякую, що дозволили напроситись. <laughs>
О, ні, ну що значить дозволено проситись? Майданчик абсолютно відкритий, тим більше відкритий для таких креативних, цікавих і дуже, е, я би навіть сказав так, авангардних і передових ідей, і ідеї, які йдуть саме з життя, не теоретичних, а практичних моментів. От сьогоднішня програма, я зараз звертаюся до глядачів і слухачів, сьогоднішня програма абсолютно спокійно може називатися «Практичний кейс». Практичний кейс під назвою «Нам один рік». От приблизно так якось завуальовано я хочу розпочати сьогоднішню програму. А якщо вже відкривати, розкривати карти, як то кажуть, всі карти на стіл, то ВільноОсвіті один рік.
Так, нашій громадській організації виповнився один рік, а до того ми працювали як ініціативна група шість років. І оце якраз те, про що я хотіла поговорити. Насправді, а, не дам.
Вона не дасть сказати, що я, я вітаю, я вітаю вас з одним роком, я вітаю, що ви так класно, я вітаю всю, да, всю вашу компанію, команду і так далі.
<laughs> Дякую. Happy birthday. <laughs> Уху!
От, ну не дасть мені, добре, не, ну не давай, не дозволяй, все, давай далі сама веди ефір.
<laughs> Ну, а я не відмовлюсь.
Дівчата такі настільки запальні, дівчата настільки запальні, що от хто би не прийшов з ВільноОсвіти, про яку би тему ми не говорили, про що би ми абсолютно не говорили, е, мені дійсно, в, мені, по-перше, дуже легко, з іншого боку, мені дуже важко.
<laughs>
Легко, тому що ви абсолютно все самі <laughs> говорите, і говорите дуже-дуже динамічно і цікаво. З іншого боку, мені важко, тому що я ніяк не можу вставити свої ці п'ять копійок, ну, чесне слово. Ну, <laughs> до і після ефіру, да?
Користуйтесь своїм часом, Олеже. <laughs> Почувайтеся як вдома. <laughs>
Отож, дякую, ну не забувайте, що ви на роботі. Е, отож, е, ВільноОсвіті один рік, шість років до того ви працювали як ініціативна група.
Так, так.
От одразу різниця, ініціативна група шість, шість років і громадська організація один рік.
До прикладу, що б ви не робили, наприклад, от ви обрали зустрітися з друзями і поприбирати сміття, біль, сміття біля річки. І ви робите це раз на кілька місяців. Це називається ініціативна група.
Це Любов Колосова.
Це Люба Колосова, це у Люби Колосової є громадська <laughs> організація, вона прекрасна.
Л- да, Люба.
І
Ні, я просто собі нагадав, тому що я дуже хочу з нею переговорити. Очевидно, можливо, це буде на наступному тижні.
обов'язково кличте. Так.
Ну, так, спо- спойлерю.
<laughs> Так, так, так. Я плюс-плюс до вашого спойлера.
<laughs>
Е, якщо ви робите щось з власної ініціативи, і це щось на користь оточуючих, це ініціативна група. Ви вже є ініціативною групою. Для цього не треба нічого реєструвати. Ви просто м, от індивідуальні окремі люди, які зібралися в якусь групу для того, щоб зробити щось добре. Е, це не потребує реєстрації. Але і не надає більших можливостей. Тобто все, що ви маєте знайти для своєї справи, всі необхідні матеріали, люди, які будуть долучені, ви все це робите за власний рахунок, за власний кошт, і вам досить важко отримати додаткову підтримку.
Коли ви наважились, оце вдихнули, видихнули і все-таки подали документи на реєстрацію офіційної громадської організації, у вас з'являється безліч можливостей. І, по-перше, це можливості підтримки. В першу чергу це фонди, гранти. У нашому випадку це Український ветеранський фонд, це свідомий український бізнес Ріаком, це благодійний фонд Lifestyle Camper. Тобто це прекрасні бізнеси та фонди, які готові підтримувати якісь ваші ідеї, ваші проекти. І вам потрібно описати ваш, вашу ідею, ваш проект, донести її до тих, хто вважає своїм, ну, я не скажу обов'язком, хто має бажання підтримати якось громадський сектор, і ви маєте великі шанси отримати регулярну і лагідну підтримку. А, на, у нас також є, наприклад, зараз проект, який а, підтримується ЮНІСЕФ, а, і це, наприклад, маш, ну, масштабний для нас дуже проект. А, ми почали тільки рік тому, і насправді в нас зараз вже існує, і вже ми звітували про шість досить великих проєктів, і зараз почали сьомий. Якби нам рік тому сказали, що це буде так, ми би, ну, не повірили б точно.
Ну, от перший міф, одразу кажу, от перший міф. Е, він полягає в тому, що е, свіжо зорганізованим або новим громадським організаціям, як правило, дуже важко пробитися на ринку грантів, на ринку е, проєктів.
Це не міф. Це я згодна з цим абсолютно. Молодим громадським організаціям важче, але якщо у вас є якась історія, тобто ми ж працювали як ініціативна група, у нас є певні результати. Які тут можуть бути лайфхаки? Якщо ви молода громадська організація, ви подаєтесь на грант, і там немає прям чіткого обмеження, подаватись можуть тільки громадські організації, яким мінімум один рік чи там мінімум два роки.
Угу, угу, угу.
Якщо такого обмеження немає, але у вас ще немає грантової історії і немає історії конкретних проєктів, то залучіть в команду до себе людей, які мають цю історію, тобто працювали в інших громадських організаціях або в інших бізнес-проектах, і вони мають цю історію успіху, яка дозволить грантодавцю довіритись вам. А ще, можливо, є сенс сказати, що починати можна не з грантів і не з фондів, тому що там досить жорстка система відбору проєктів. А починати можна зі свідомого бізнесу, тобто ви можете просто сісти і скласти список, де ви працювали, де працювали ваші друзі, до кого ви можете звернутися і попросити п'ятнадцять хвилин презентації, щоб розказати про свою ідею, і вам можуть довірити невелику суму спершу, але вам її довірять з рук в руки від конкретної компанії. І, можливо, це може бути навіть і приватний донор, тобто фізична особа, яка виділить якусь частину своїх особистих коштів на те, щоб ви зробили щось класне.
якщо це відгукнеться.
Угу.
І це теж можливості, ці, для ініціативної групи ці можливості не закриті, але до вас будуть ставитися інакше. Коли ви приходите в статусі нехай новоствореної, але громадської організації, і ви можете відверто пояснити, що ми тільки починаємо. Ми хочемо, щоб в Україні було громадських організацій безліч, ми хочемо, щоб їх більшало. І зараз, насправді, в нас просто бум розбудови громадського суспільства. І ми хочемо це підтримати, ми хочемо, щоб це продовжувалось, щоб було набагато-набагато більше громадських організацій, бо це напряму впливає на якість прямо от нашого життя.
Ну, о, добре, але от зараз ці тези, вона, вони, можливо, для частини, і для, навіть для частини мене, вони звучать як заклики. От що за ними стоїть?
Що за ними стоїть?
Це як, ну, такі пропагандистські такі моменти. Чим більше громадські, давай громадські організації, кожний, ну, ну і так далі, і так далі.
Пропагандистський момент. <laughs> Так. Дивіться, зараз е, наша країна страждає. І е, у цього є єдиний можливий плюс. Люди навколо і країни навколо готові надавати нам підтримку в цих стражданнях. І якщо в нас не вистачає просто робочих рук для того, щоб цю підтримку обробити, ми її втрачаємо. І виходить, що люди, які постраждали через війну і страждають через війну, недоотримують тих а, позитивних моментів, які ми могли б їм дати, просто через те, що немає кваліфікованих, недостатньо кваліфікованих робочих рук в громадських організаціях, які б взяли цю підтримку і передали її адресатам. Бо громадська організація – це як провідник. Вона е, бере гроші фонду і створює додаткову, е, додаткове благо для е, свої, своїх цільових аудиторій.
Перейдемо до конкретних моментів. Все-таки рік триста шістдесят п'ять днів, громадська організація «ВільноОсвіта», пишеться дуже цікаво, там дві великі букви в цьому слові.
Угу.
Знову таки, е- придумали дівчатка. Що вам вдалося за цей рік? Шість великих проєктів і зараз ще сьомий ви робите.
Так, сьомий ми тільки починаємо.
Угу.
Почнемо з того, що коли ми...
Що, я чудово розумію, Катерина, що можна говорити?
Так, абсолютно все можна говорити.
Бо, бо є і державна таємниця, і комерційна таємниця, є жіноча, є жіно, є жіноч, жіноча таємниця, є...
У нас нема державної комерційної жіночої. Ми дуже прозорі. <laughs> Безвідповідально прозорі.
Що не фраза, рекламний слоган, чесне слово. Так що вам все-таки вдалося зробити от за цей рік?
Почну з того, що коли ми починали як ініціативна група, нас було п'ять родин, і ми просто хотіли зробити простір для спілкування для наших дітей. Більше в нас не було жодних е, великих цілей, стратегій, що ми хочемо там допомагати сотням людей, е, ми хочемо там змінити світ, ми хочемо, щоб всі знали, що, що таке там, не знаю, альтернативна освіта. Ми просто жили своїм життям, і це життя нас виштовхувало кожного разу на якийсь новий рівень. Ми почали робити маленьку школку, в нас було десяток дітей і п'ять мам. А потім, хопа, нам, нас долучили до створення великого фестивалю. Оп, в нас вже п'ятсот людей на фестивалі. І так зростала, зростала аудиторія, але коли ми стали ГО, це був прямо фазовий такий стрибок.
Наша божевільна школа, це наш проєкт, він існує вже сім років, і ми його обожнюємо.
Угу.
Але зараз це не тільки наша школка, але й е, у вільні дні там іноді збираються от інші громадські організації, які втратили свої домівки через війну, їм нема де зібратися, вони стукаються до нас. І, і просто е, люди, які хочуть провести якісь семінари, фестивалі. Тобто цей будинок, він відпрацьовує <laughs> свою відбудову <laughs> після пожежі.
Угу.
Як ми обіцяли, що там буде кипіти і булькати, яке класне життя, там все так і відбувається. Потім ми проводимо зараз проєкт з Аризонським університетом, надаємо можливість українцям безоплатно навчатися англійської, і в нас вже сотні людей навчилися, і це дуже гріє серце, це супер круто.
Угу.
А потім в нас є маленький проєкт, але дуже важливий, Тодлер Клуб, і якщо хтось зараз почує і подумає долучитись, долучайтесь, там є місця. Це е, клуб для матусь з дітками е, до трьох років, для тодлерів, е, тим, кому не вистачає спілкування, і це можливість е, такого самовираження, тобто м, можна проявити себе і запропонувати іншим матусям е, розділити якесь своє хобі. А вони зустрічаються регулярно і роблять якісь дуже прикольні штуки. А, проєкт Upshift – це проєкт, так.
А можна одразу, якщо Тодлер клуб, як знайти, як на вас вийти, зареєструватися, от.
На шкільну сторінку Божевільної школи можна просто написати повідомлення, і вас моментально <laughs> долучать до Тодлер-клубу.
Угу.
Да, ви просто пишете на сторінку Божевільної школи на Фейсбуці або в Інстаграмі, де вам зручніше. Проєкт Upshift – це проєкт для молоді чотирнадцять-двадцять чотири роки. Це дуже масштабний проєкт під, за підтримки ЮНІСЕФ. Проєкт, де молодь розуміє, що таке громадський активізм в дії. Тобто не просто теоретично чомусь навчається, а їм видають бюджет, і вони з цим бюджетом мають вирішити якусь проблему. І найприкольніше, що молоді команди можуть прийти не з рішенням проблеми, там, ми хочемо зробити те-то, те-то, а з тим, що просто їх е, парить. Тобто приходять, наприклад, там діти, підлітки і кажуть, нас, ну, от нам псує життя те, що люди е, палять в громадських місцях досі, хоча це заборонено, а вони продовжують це робити.
Угу.
І тоді їм дають ментора, який допомагає їм зробити якусь е, інформаційну кампанію, тобто знайти якесь вирішення. Зрозуміло, що ці проблеми не вирішуються повністю, але будь-яка проблема вирішується лише з сукупністю маленьких кроків до її вирішення. Ну, це, власне, і є принцип громадських організацій. Да? Ми працюємо з кожною аудиторією, ми не можемо сказати, що ми, от, наприклад, проєкт «Вінок», у нас там е, сотні людей з ветеранської спільноти. Ми не можемо сказати, що ми взяли проєктом «Вінок» в Вінниці, взагалі зняли психологічне напруження в ветеранській спільноті. Абсолютно ні. Але ми дали можливість.
Ні, це ж неможливо.
Так, ми, ми просто долучились до вирішення і поклали свою краплинку на шальку терезів, щоб все кращило. І о, от о, проєкт «Вінок», та, це теж абсолютно безоплатні заняття, творчі, підтримуючі, рухливі, арт, там дуже багато, там двадцять п'ять видів різновидів занять, і психологічні групи, там є арт-терапія, це для ветеранської спільноти, для В П О, а також, в принципі, будь-які діти шкільного віку в Вінниці можуть безоплатно долучитися до цих занять. Це досить великий проєкт. Ще в нас є проєкт «ВільноОсвіта Фест», це фестиваль для практиків альтернативної освіти. Тобто ті, хто практикують не класичну освіту, от ми не, ну, не просто пішли в школу, а ми придумали собі якийсь шлях там, чи homeschooling, чи unschooling, чи альтернативну школу свою створили, чи ми пішли в Вальдорф, чи ще якось, тобто Монтессорі. Є дуже, є безліч освітніх альтернатив, і ці люди, вони почуваються трошки викинутими з суспільства, на них дивляться як на диваків.
Угу.
Ну, ми самі такі. Ну, от у мене був випадок, коли...
Не треба, не треба пояснювати, ми, ми, ми вже звикли, да.
Да. <laughs> Окей. Да, добре, да. Тобто просто люди на вулицях кажуть, що ви не водите дитину в школу, ви що, збожеволіли?
Угу.
І починають на тебе нападати.
Угу.
І тобто таким людям теж треба збиратися разом, щоб розуміти, що все окей, ви не, ви не одні. Так буває. Якщо у вашої дитини такі потреби, ідіть за ними, це ок. А, це онлайн-фестивалі, от у нас будуть навесні маленький онлайн-фестиваль, називається «Веснянки». І будуть ще влітку, ми сподіваємось зробити в Карпатах велику таку тусу. Тобто для всіх, хто практикує альтернативну освіту або замислюється про це, можна познайомитись ближче з людьми, які це вже давно практикують, поділитись досвідом, дуже цікаво. І зараз ми починаємо новий проєкт. Це плейбек-театр. До нас завітали наші друзі з Дніпра, які показали нам цю... Я б не сказала, що це театральна практика насправді. Це коли люди збираються разом, там п'ятдесят-шістдесят людей, і хто бажає, розповідає якусь свою історію з життя, а актори її імпровізаційно відіграють. Не домовляючись, не без репетицій, просто дають свій якийсь емоційний фідбек, і це настільки круто працює, це так поєднує оцих людей, які прийшли.
Угу.
Тобто це такий, ну, всі виходять абсолютно мега задоволені і в кайфі, в повному.
Ну, це якийсь один варіант, більш складний варіант крокодила.
Та. А, ні, набагато складніше. Я би сказала, що це ближче до психодрами, але психодрама – це прямо терапевтична практика, а плейбек-театр – це все-таки ближче до мистецтва.
Набагато.
Я би сказала, вони себе порівнюють, знаєте, з ким? З кобзарями. Що от кобзар сидів, награвав щось на кобзі і розповідав історії. Люди, які слухали його, їм ставало круто.
А, от я дуже всіх прошу, особливо зараз, хто нас слухає і хто нас дивиться, дуже прошу, не чіпайте кобзарів. Тому що я чув, і це крутиться по центральним каналам, кобзарі – це е, перші репери. Е, я, люди добрі, я вас дуже прошу, треба, <clears throat> треба, треба трошки якось слідкувати, що ви говорите.
Ми не претендуємо на реперів, вибачте. А що ви маєте до реперів, Олег?
І... Я, я от якраз до реперів я нічого не маю. Так само, як, як і кобзарі.
Я долаю свою зашореність щодо реперів останнім часом, до речі.
Я, Я, я абсолютно...
Маю особисто знайомого чудового репера.
Е, от саме, да, через особисті знайомства можна, можна <laughs> позбутися певних якихось шор або там ще чогось, упереджень.
<laughs> Упереджень. Так.
Да. Да, і на здоров'я, це дуже класно. Тільки от, от кобзарів не чіпа.
Супер.
От будете мати кобзаря знайомого, от тоді поговоримо.
А. Насправді подібні практики, вони були, ну, тобто це просто практика розпо...
Це дуже круто. От якщо вертатися до... до, до якщо тим більше тілом, наскільки я розумію.
розповісти свою історію. Ну, і не тільки.
Да.
Тілом, мовою. Просто всі люди хочуть бути почутими і хочуть, щоб їх зрозуміли.
А...
Це абсолютно нормальне прагнення будь-якої людини.
Ну, можемо віднести це на такий певний якийсь експериментальний театр. В принципі, мені в будь-якому випадку мені це цікаво.
Прекрасно.
Е, да, да.
Як навчимося, покличемо. У нас вже була одна вистава професіоналів, а ми тепер хочемо навчитись це робити.
Е,
І коли навчимось, навчимося, обов'язково прийдемо і розповімо.
на, на тій першій виставі вижили всі?
Всі були страшенно задоволені. Навіть був випадок, там е, жінка одна не могла знайти до нас дорогу, бо е, наша божевільна школа розташована не надто зручно, і вона була така засмучена, коли прийшла, і мені було так шкода, що їй довелося це, ну, з таким настроєм війти в цю виставу. І в кінці вона сказала, що вона не пожалкувала навіть про той шлях, <laughs> що вона йшла.
Угу.
Так що...
Окей. А, можна говорити дуже довго про, і дуже багато про проекти, які у вас були цього року. Е, і великі, і шість великих, і сьомий, який зараз іде. Е, два слова, у нас залишається буквально дві хвилини, два слова про команду. Як за цей рік, от тільки за цей рік, як за цей рік деформувалася, формувалася, не сформувалася, залишила сталою команда? Що було з командою?
Я, якщо в двох словах про команду, у нас дуже маленька команда.
Людський фактор. Угу.
<laughs> І тому, коли ми звели всі проекти в один документ, ми самі просто а, не мали слів. Тому що виявилось, що от нас е, менеджерів в команді, які менеджерять проекти, сім людей.
Угу.
І ми в наші проекти торкнулися майже двох тисяч людей, бенефіціарів наших проєктів. Тобто сім людей, якщо дуже впаруватись, як ми між собою жартуємо, долучайтесь до громадських організацій, ви замахаєтесь, але вам сподобається. <laughs> Це я про, коротко про нашу команду.
Ну, от, от, от.
Так, але ну, нам в кайф.
Для громадської організації треба мати багато часу, в першу чергу. Це основний ресурс.
А це робота, це не волонтерство, це дуже важлива штука.
Це основний...
Всі думають, що якщо ви робите якийсь проєкт для людей, то ви маєте робити це безоплатно. Це міф. І це шкідливий міф.
Угу.
Громадський сектор – це третій сектор економіки, він дуже великий. І е, насправді там абсолютно гідні заробітні плати. Це не означає, що ви маєте весь час робити безоплатно, тому що волонтерити на довгостроковому, от в форматі марафону ви або вигорите, або покинете.
Угу.
Тому команда має отримувати якийсь енергообмін. Це не просто нормально, це необхідно.
Ну, тому я і запитався про команду, тому що е, наскільки ви один одного замінюєте, наскільки ви один одного підтримуєте, хто у вас є, е, чи є, наприклад, у вас конкретна розбивка за напрямками, наприклад, юридичний, фінансовий, організаційний.
<laughs>
Я зрозумів. Я...
Нам один рік, Олеже. <laughs> Рівень організації має відповідати.
Так вас же ж було п'ять чи шість родин на самому початку.
<laughs> Так, так. А, зараз у нас купа дітей, а раніше в нас було дуже трошечки дітей.
І купа дітей.
Так, в нас немає такої жорсткої організаційної структури, але в нас є координатори проєктів, які ведуть конкретні проєкти.
Угу.
І, звісно, ми всі одне одного підтримуємо. У нас супертеплі відносини в команді. Коли все погірше, я вам обов'язково розповім. Зараз у нас поки що суцільний кайф.
На суцільному кайфі ми сьогодні і закінчуємо наше спілкування. Його неможливо закінчити, його як ремонт можна тільки призупинити. Співзасновниця громадської організації «ВільноОсвіта» Катерина Ботвіннік сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І в сухому залишку, якщо так говорити, вона закликає у абсолютно усіх, хто активний, хто працює, хто а, постійно знаходить собі якусь справу, хто не може всидіти на місці, е, створюйте громадські організації. Тоді ви будете і заробляти кошти, не заробляти, ви будете отримувати. От таким чином, бо заробляти – це вже комерція. Громадська організація не займається комерцією, але, як каже сама Катерина, там є дуже достойні е- заробітки, не за...
Можливості, так.
зарплати, можливості, зарплати. Тобто там є гарні, там крутяться гарні кошти.
Так.
Ну що ж, е- Катерино, е- я так можу кидати.
Тут... <laughs>
Ну що ж, буде вам два роки, приходьте, да? Але, о, от, ну я же ж хоч, ну я же ж хочу раніше, да?
Ні-ні-ні, кличте мене раніше. У мене ще плейбек.
Я ж хочу, мене ж є що сказати. Окей, ставимо три крапки.
<laughs> Ловлю на слові.
Да, а що мене ловити? Я тут постійно в підвалі. Так що ж, дуже дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, залишайтеся разом з нами. За декілька хвилин ми продовжимо програму.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.